Ну що ж, як говорив мій син, що то вирисовується. Ось так ми працювали сьогодні. Трохи сьогодні зробили роботи, обшмалили весь наш матеріал, весь крокви, очепи лампою. Далі обробили біозахистом наші крокви, очепи, стовпи. Ну і ось так ще прибили. Прибили тільки верх, низ у нас поки ще не прибитий. Ой, ні, це прибита, ось ця вже не прибита. Так просто лежить. Йшли поверхове. Ну і так вийшло. Ну що то, як то казав син мій, вирисовується. Я думаю, що буде по ділу наша є така тепличка невеличка. Ось вже половину ми пробили. Якраз половина. І така краса в нас вийшла. Будемо вже з неділі працювати. Завтра у нас неділя. Я думаю, на тому тижні вже верха доробимо і перейдемо на бокові. На рахунок бокових ще не вирішив, що краще прибити, чи обрізати якісь рейки, я думав, може 4 см товщини і пробивати до боку. Чи в нас є там доска тридцятка, чи тридцяткою доску прибити, чи щось потовстіше. Може, ви мені подкажете, як буде краще, що сюди до боку пробити, який товщина доски які є. Так, щоб воно стояло і не так віляло його, не так вигиналось. Ну а так, ось так у нас вийшло. Я думаю, що по ділу буде наша тепличка. Потім зробимо якусь тут пічку, кинемо, щось там зваримо. І ось так. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, що у нас вийде і що ми далі будемо вирощувати у цій теплиці. Всім дякую за увагу.